Народ, я перед тим, як ви будете це відео дивитися, хочу сказати, після того, як я вже зараз пройшов його, ніколи не заходьте в цю гру, якщо ви маєте слабкі нерви чи слабку психіку. Це реально дуже стрьомна гра, і вона може вам її ще більше зруйнувати. І всім привіт, з вами Ліп, і це новий режим в Роблоксі під назвою Мертва тиша. Це хорор-гра, в яку ми зараз будемо пробувати з вами грати. І перед цим я хотів би вас всіх попросити підписатись на канал та поставити, будь ласка, цьому відео лайк, оскільки це дуже сильно мотивує мене випускати вам нові відео частіше, а також мотивує YouTube просувати їх сильніше. Тому дякую вам всім за розуміння, а я погнав вибирати якийсь новий мод. Давайте натиснемо просто play. Давайте просто один. Зробимо самі. От. Я ніколи не грав цей режим і навіть не бачив, як його грають інші, тому для мене це буде абсолютно новинка. Я навіть не знаю, що тут може бути і що тут треба буде робити. Тому це може бути як і страшно, так і не дуже. Зараз дізнаємось. <laughs> Якісь скрімери вже вискакують по чуть-чутічку. Ого! <laughs> Що мені робити? Яке в мене завдання? Я бачу лише якусь каналізацію і бачу ось драбину, по якій я, очевидно, не можу вибиратись. Чи можу все-таки? Ні, можу. Але це мені нічим не допомагає, оскільки відкритий люк, в мене не вистачає сили, скоріш за все, я так зрозумів. І переключитися від третього лиця я також не можу. Тому давайте спробуємо щось зробити просто так, ідучи. Ідучи і шукаючи, можливо, якісь заціпки для продовження. Так, пропала людина. Леслі Візерс. Зник в патрулі. Патрульна машина була знайдена закинутою на околицях міста. Зрозуміло. Ви чули цей звук, народ? Уф. Страшновата фігня, якщо чесно. Не хотілося б, щоб мене зразу тут на старті схавали. <laughs> Опа. Давайте попробуємо залізти в ці дверки, подивимося. Ага, мені потрібно знайти молоток. Я зрозумів вас. Окей, давайте шукати. Давайте потрясемо бочки. Ці не бочки, коробочки. Може, десь тут буде? Да-да-да. Так, тут я не бачу молотка, в принципі. Давайте йти в наступні дверки. Ага, то тут у нас закрито. Окей. Отут тут якісь колоди. Я їх можу якось використати, потягнути за собою, чи це просто так? Декорація. <laughs> Ну, поки що мені не страшно, але то, що дуже погано видно. Так, опа, молоточок сюди. Жаба? Жаба. А тут написано «Тримайся подалі». Окей. Якщо мені потрібен був молоток там, то ми зараз підемо його застосовувати саме там. І розіб'ємо ним, власне, оту загорожку, яка нам заважає пройти у вентиляцію. Отак от, все правильно. Що тепер? Хтось поняв? Бо я ні. Ну, так, що мені робити далі? Хтось підкаже? Чи це... Ага. Ага, тут вже відкрилось, я поняв. Я вас зрозумів. Все автоматично само відкрилось, просто треба було почекати. Окей, лізем далі. Ага, це метро, я так поняв. Або якийсь підземний тунель для поїзда. Але я не знаю, чи це можна дізнатися якимось чином. Хоча мені все одно здається, що це скоріш за все метро, оскільки там поряд каналізація, а каналізації поряд з тунелями навряд чи будували. Либибо, йо-майо, що це таке?
Уф. Тут череп із кісткою, пентаграма і дві свічки. Угу. Брайан, тут якийсь сатанізм відбувається. Знайшов голову. <laughs> Окей. Окей, і що мені далі з цим робити, з цією інформацією, власне? Я чую звідти звук води. Окей, що це нам дає? Давайте спробуємо відкрити ці двері, напевне. Не можемо відкрити ці двері, щось в мене вони не відкриваються. Я їх пробую відкрити, але не можу. А, тут таке місце страшне, звісно, це таке собі. Таке містечко, знаєте. Не дуже привітне містечко. Привіт. Брайан, ти мене чуєш? Це я говорю, типу. А тут мій персонаж. Схоже, сигнал погіршується, друзі. Йой! Мене збив поїзд? Я появився десь в непонятному місці. Що це таке? Привіт, хто тут є? Тут зачинено. І це якийсь дворик. Мені здається, чи там якийсь страшний силует. Чи то просто кущик. Не знаю, не знаю, друзі. Але це страшно. Я знову вирубився. Офігеть. Я прокинувся від кошмару, окей. Моє ім'я Леслі Візерс. Ага. Я втратив лік часу. І я був тут. А, це, напевно, я і є Леслі Візерс. І я в якомусь полоні, я зрозумів, так. Окей. Коротше, єдине, що я тут зрозумів, це тут не можна обертатися. Тут не треба дивитись назад. І це найголовніше правило, яке Леслі Візерс, тобто я, вивів завдяки перебуванню довгий час в цій конурі, чи що це таке? Двері відчинились самі, нічого собі. Хе-хе. Я чув, як хтось біг. Але... <gasps> Бляха, муха, я обкакався, народ! Це було зараз дуже стрьомно. Там поганий запах з тої кімнати йде. Дуже поганий запах. Давайте її спробуємо відкрити. Уф, уф, тут якась стрьомна лабораторія, яка явно виглядає дуже непривітно. Так, туди ми пройти. <gasps> Ого, shit, man! Я йду сюди, мені пофіг. Тут щойно хтось був. І я це бачив. Я вже не боюся сильно, але мені страшно. Мені реально страшно, але я хочу перемогти це зло, яке тут знаходиться, а для цього мені потрібно знайти ключ. І як мені його тут знайти? Серед... Ага, тут є якийсь ключ. Окей, чудово. Я знайшов ключ. Але це я відкрити все одно не можу. Угу, зрозумів. Окей, йдемо тоді туди, в ті двері. Йдемо відчиняти їх. Ну. Єсть. Виглядає як кімната головного управління. Зрозуміло, зараз ми через рубільнички можемо повмикати світло. Чи не так? Так, є. Тобто ми не можемо відразу всі двері відкрити. Я правильно зрозумів вас? Я вас правильно зрозумів? Якщо так, тоді добре. Я йду в кімнату 1, в блок 1, клітинку 1. Ніякої надії. Угу. Так, кімната відпочинку, зрозуміло, зачинено. Але в головному управлінні ми зможемо її... Кімната тюрма? Чо? Уф.
Вона не виглядає привітною, ця кімната, якщо чесно. Дуже непривітною вона виглядає. Подивіться, що там робиться. Так, зовсім непривітно. Але тут є якийсь таємний прохід. Окей, давайте сюди заліземо. Можливо, це вхід для втечі. І зараз мене щось буде лякати конкретно. Головне не обертатись, народ. Ну, це була не дуже страшна, якщо чесно, штука. <laughs> Я не дуже сильно налякався, але трошки є таке, трошки таке є. Трошечки є такого. Так, ми знову у вентиляцію застали. Дістались, точніше, добрались. Ага. Ідемо прямо. Можливо, знайдемо все-таки якийсь вихід, на що я дуже сильно сподіваюся. Тут хтось явно робив оці ходи від оцих монстрів, що тут живуть, щоб тікати. А я зараз ними лише користуюся. Але скільки людей загинуло, щоб оце зробити, це стрьомна тема. Такс, трошки стрибнути довелося. Прямо хтось отут, прямо хтось вже є. Прямо отут якийсь монстр зараз. І ми йдемо прямо його слідами. Він потягнув чергову жертву. Він позаду. Не хочу обертатись, якщо чесно. Я не буду обертатись, народ. Я не буду обертатись, щоб він мене не прибив. Мені сказано не обертатись, я не буду обертатись, я буду слідувати своїм правилам. Ну і що? Це лише страшний манекен, правильно? Правильно? Правильно, правильно, окей. Давайте розіб'ємо це, я не знаю, що мені робити. Ага, хтось перемикає, хтось грається зі світлом. Як мені оце розбити? Я можу оце розбити? Скористатись молотком, щоб розбити це. Дверка заіржавіла і занадто іржава, щоб її відчинити. Капець. Вікна не можна розбити, щоб втікти. Як мені звідси тікати? А! Бляха, муха, йо-майо! Ого! Так, закрито. Хто? Шо хто? Шо хто? Шо хто? Хто зі мною грається? Мені такі ігри не подобаються, народ. Є. Ух, так, пролазимо далі. Щось схоже вже на кімнату, яку ми вже бачили, якщо чесно, вам так не здається, народ? Бо мені конкретно це здається. Дуже конкретно. Так, ага. Склад. Чи це магазин? Я не зрозумів. До кінця. Щось відкрилося. А що саме? Я не зрозумів. Окей, бачимо, що якісь дверки відкрилися. Тут якісь манікени знову. Тут їх супер дофіга. Надіюсь, вони не живі. <laughs> І не оживуть під час того, як я зараз буду проходити мимо них. Я боюся. Будь ласка, не треба. Не треба тільки вбивати. Ах. Я не хочу обертатися, я не хочу обертатися. Я не буду обертатися, я буду слідувати головному правилу цієї гри. Беремо ключика, відкриваємо швидесенько дверки. Ця двер не хоче відкриватись. Що? Для чого мені тоді цей ключ? А, блін, доведеться йти назад все-таки. Попри знову цих кріпових манікенів. Шукати якусь дверку, до якої підходить цей ключ. Здалося, що там рухалась рука у цього типа. О, блін. Ага, стрьомна штука. Знову череп, знову кістка.
Там знову той стрьомний манікен. I need to find the key. Ну я ж ось key знайшов, я ж знайшов ключа, алло. Так я знайшов ключ, алло. Це чи це... Ну вот, чого він мені каже три рази, що я маю його знайти, блін, капець. Залаганий трохи режим. Но стрьомний капець, якщо ви реально хочете налякатися, це для вас. Особливо в навушниках, а якби ще вночі, то можна взагалі з глузду з'їхати. Головне назад зараз не обернутися. Такс. Такс, тут вихід. Вихід є чи нема? Вихід є чи нема? О, знову ці манікени страшні. Знову ці стрьомні манікени. Я, походу, правильно пішов, бо там була ще якась дверка, але я в неї не зайшов. Я не хочу знову по дверках іти, я краще реально полізу вже в тунель, щоб втекти подалі від того незрозумілого підземного царства якихось манекенів кріпових. І провалився! Чудово! Що це за місце? Мені мариться? Це капець стрьомно. Це капець як стрьомно. Я сподіваюся, я дойду до кінця. Переді мною відчинились двері. Фу. Да, нерви трошки в мене лоскочуть. Даже я б сказав, не трошки і не лоскочуть. <laughs> Так, все. Лампочки вмикаються одна за одною. Я просто йду. Тут нікого нема, звісно ж, це просто вони самі вмикаються, тут датчики руху стоять. А це просто манікен, який не рухається, він просто стоїть там, бо йому по приколу. Не оглядайся, не оглядайся, не оглядайся. Ну можна мені вже побігти? Тут якась невидима стінка, я не можу рухатись вперед. Я не знаю, що мені робити. Я просто біжу назад, типа, чи що? Мені треба тікати від того манікена, чи я неправильно це роблю? Треш. Я думав, в мене зараз станеться сердечний приступ. Коротше, кінець закінчився тим, що мене просто схавали. <laughs> Ох, мертва тиша — це жорсткий хорор, народ. Бережіть себе, на цьому всім па-па.